Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз.
Мирним шляхом і лише за столом переговорів. Інтерв'ю президента РІА Новини. Тепер тепло і комфортно. Нова котельня дала гарячу воду в дитсадки Дубосар. Красота через два тисячоліття. Намисто, яке і сьогодні в тренді. І екзотика по-придністровськи. Хурма та гранати в гістці.
РІА Новини. Сьогодні одна з головних тем видання – інтерв'ю президента Красносельського. Про переговори, тиск Кишинева, вибори у Молдові. Запитували, чи готові на зустріч з Маєю Санду.
Подібні ініціативи з нашого боку були раніше. Я неодноразово надсилав офіційні листи на адресу президента Молдови з пропозицією зустрітися та на найвищому політичному рівні обговорити відносини наших країн. Після виборів у сусідній державі моя позиція не змінилася. Я відкритий до діалогу та контактів із керівництвом Республіки Молдова.
Pridnestrovie готове до перемовин, однак вони сьогодні у тупику. Формат 5+2 не працює. Тільки завдяки відкритому і продуктивному діалогу можна вийти на компромісні рішення, вважає президент.
В основі такого діалогу мають бути інтереси людей, не міфічний геополітичний баланс, не якісь вектори, а інтереси людей. Вони абсолютно зрозумілі. Це мир, безпека, нормальні умови для життя та розвитку. Pridnestrovie завжди йшло на переговори саме з цією метою. Я впевнений, що й Кишиневу під силу вести діалог, орієнтуючись на людей як на головний пріоритет.
Молдова продовжує озброюватися. Попри це, позиція Придністров'я незмінна. Це збереження миру.
Безумовно, ми уважно відстежуємо всі процеси, які відбуваються навколо нашої держави, зокрема в Молдові, включаючи і міжнародне військове співробітництво цієї країни, і закликаємо, щоб усі спірні питання вирішувалися виключно мирним шляхом за переговорним столом.
Придністровські підприємства несуть збитки через тиск Кишинева. Три потужні заводи вже зупинили свою роботу. Банківська блокада, подвійні необґрунтовані мита та збори. Ці штучно створені Кишиневом проблеми заважають розвитку Придністров'я і негативно впливають на розвиток економіки на двох берегах Дністра, зазначив президент.
Музей археології ПДУ. На стелажі сарматські прикраси, їм близько 2000 років. В основному їх знаходили в жіночих похованнях. Намиста та браслети робили сарматські майстри.
Они изготавливали бусин из рога животных, из различных ископаемых смол, агата, например, из янтаря.
Вони виготовляли намистини з рогу тварин, з різних смол, наприклад, гагату, бурштину. І навіть якщо ви на них подивитеся, вони відрізняються кольоровою гамою, формами.
И даже они отличаются цветовой гаммой.
Тут же сарматські фібули – це щось на зразок шпильок для одягу. А ця фігурка барана була на ручці дзеркальця. Його залишили поряд із померлим. Схожий обряд був і в скіфів. Зі скіфського кургану це бронзове дзеркальце. Під час поховання проводили ритуал.
Умер человек, умерла его душа, надо зеркало деформировать,
Померла людина, померла її душа. Потрібно дзеркало деформувати, бо це вмістилище її душі.
У скіфських похованнях часто воїни зі зброєю, коні у багатій збруї, а поряд із жінками багато прикрас. Але своїх ювелірів у скіфів не було. Все це вони купували у грецьких майстрів. Жінки носили дві сережки, чоловіки – одну. І ті, і інші браслети. А це жіночі намиста.
Вот мелкие вот на низках — это бисерины.
Ось дрібні нанизані, це бісерини, це, по суті, маленькі намистинки. Вони виготовлені зі скломаси. Ось ці вироби більші, це вже намисто. Вони різних форм, різних кольорів. Ну і в основному вони всі зі скла.
Іноді у жіночих похованнях знаходили сумочки з прикрасами. Вважалося, що вони стануть у нагоді своїм господаркам і в потойбічному світі. Окрім прикрас, у музеї ПДУ багато ще цікавого. Дубосари – садок «Червона шапочка». Його відвідують 130 дітей. 2 роки тут ішов ремонт за капвкладеннями. Двір замостили плиткою, збудували 9 майданчиків. Нові дах, вікна, труби. А напередодні сад підключили до нової котельні. У кранах з'явилася гаряча вода.
Когда я раньше мыла холодной водичкой ручки, мне было холодно. А теперь теплой водичкой мне тепло.
И как часто ты моешь ручки?
Как перед ужином, перед обедом,
А еще?
перед завтраком. Мы переходим с улицы с прогулки и моем ручки с мылом. Очень приятно мыть ручки теплой водичкой.
Со вчерашнего дня в нашем детском саду
Від учора у нашому дитячому садку з'явилася гаряча вода, якої не було з 90-х років. Гріли воду у пляшках, поливали діткам теплою водою. Зараз усе чудово. Гарячі батареї, теплі групи.
До нової котельні також підключили гімназію та ще один садок. Для цього замінили 1,5 кілометра теплотраси та майже стільки труб для гарячої води.
Все работает в штатном режиме.
Все працює у штатному режимі. Зауважень щодо гарячого водопостачання немає.
Стілуца – ще один садок, куди дає гарячу воду нова котельня, але спочатку тут також замінили труби.
У нас была огромная проблема.
У нас була величезна проблема. У підвалі труби були всі іржаві, все текло в підвал. На даний момент система повністю замінена. У підвалі у нас все нове. Діти миють руки теплою водою. Помічники вихователів нарешті не носять воду у відрах, а миють посуд теплою водою з крана.
Зараз у Дубосарах вирішують, як підключити до гарячої води і інші дитсадки. На черзі Райдуга та Оленка. Кам'янка – міський цвинтар, серед могил червоні зірки. Так ховали учасників Великої Вітчизняної. Деяким могилам уже багато років і їх немає кому доглядати. Молодь ЗНФ тут навела лад.
Мы не знаем, чьи могилы мы убираем, ориентируемся
Ми не знаємо, чиї могили ми прибираємо, орієнтуємося по зірках на пам'ятниках, бо багато хто вже без імен, на жаль, фарба стерлася, фотографії вицвіли. Хоча залишилися місця, було видно, що фотографії тут були раніше.
З могил прибрали листя та траву. Такі суботники активісти Загальнопридністровського народного форуму проводять тут кілька разів на рік.
на заднем фоне одна из таких могил.
На задньому фоні одна з таких могил. Ми навесні її також облагородили. Вона була в бур'янах, заросла. Ми її очистили та пофарбували. Це та дещиця, яку ми можемо зробити для людей, які подарували нам майбутнє, подарували нам мирне життя.
Активісти кажуть, приєднатися до прибирання та зберегти пам'ять про ветеранів може кожен.
Дубосарській школі номер 4 виповнилося 50 років. Її випускники – це лікарі та педагоги, юристи та спортсмени, відмінні працівники народного господарства і не тільки. Їх понад 6 тисяч. 214 закінчили золотими та срібними медалями. У ювілей вони надсилали вітання школі з різних куточків світу. Озвучував їх випускник 92-го року глава держадміністрації Дубосар Руслан Чабан.
В четвертой школе есть чем гордиться, потому что многие выпускники.
Четвертій школі є ким пишатися. Багато випускників на базі знань, отриманих в цій школі, досягли високих успіхів у різних галузях та різних країнах, за що велика подяка вчителям. Дякую вам.
Четверта школа наймолодша у Дубосарах. Її відкрили у 74-му. Тоді у місті працювали 5 шкіл. Усі були перевантажені. Діти навчалися у дві, а в деяких і в три зміни. Нову звели на 900 місць, а прийшли навчатися понад 1000 дітей. Нині тут 500 учнів.
Мне школа нравится за то, что я
Мені школа подобається, бо я приходжу сюди, бачуся зі своїми улюбленими однокласниками, ходжу до буфету, люблю свою буфетницю, вона класна. Ще мені школа подобається за те, що тут добрі вчителі, які нас підтримують у будь-яку хвилину.
Здание очень красивое, красиво оформленное.
Будівля красиво оформлена, світлі класи, багато привітних дітей. Шалено рада навчатися в цьому класі, в цій школі. З упевненістю можу сказати, що школа – це наш другий дім.
На честь ювілею нагороди найкращим Любові Ганджулі вручили орден «Трудова слава». Вона учителька початкових класів. У четвертій школі 40 років, а педагогічний стаж – півстоліття.
Я очень.
Я дуже вдячна своїй долі, що потрапила до цієї школи, влилася в цей колектив. Мені подобаються діти, працювати з ними. Важко, неспокійно, підготовка до уроків, але мені це подобається, це я люблю.
Кілька років тому у школі зробили капітальний ремонт. Замінили вікна, балконні блоки в актовій залі, їдальні, майстерні, відремонтували спортзал та шкільний двір. Гроші з місцевого бюджету та програми фонду капітальних вкладень.
Так виглядають шкільні канікули на катку, черги перед кожним прокатом. Щоб не стояти у них, можна записатися на ковзанку класом чи школою. Ось номер, можна забронювати і час.
Щоб у дітей, у школярів у цей час була така можливість відпочити від школи та прийти на ковзанку покататися і не стояти у черзі, з усієї республіки до нас їдуть. Це гарантія, що вони приїдуть та 100% до нас потраплять. Найбільше до нас приїжджають із Рибниці, і Попенки до нас приїжджали, Вадатурково. П'ятниця, субота, неділя – всі ці дні ми поки записуємо.
На льоду марафон школярів. Зараз, наприклад, немає класу, який наперед домовився про прокат. Зазвичай вони приїжджають вранці, щоб після обіду та у вечірній час не створювати великої черги.
Тут просто подобається кататися, зрозуміло, з друзями, клас, тут позитив, супер, тут енергія.
Під час канікул на ковзанці інший графік роботи. Щодня лід відкривають із 10 ранку, останній прокат з 8 вечора і до пів на десяту.
Екзотика на городі. На гісці спіють гранати та хурма. Їх вирощує Тетяна, садовод-любитель. Тут ще є ківі та інжир.
А вообще все началось с роз.
Взагалі все почалося з троянд, потім хвойні рослини, і поступово все перейшло в екзотику. Клімат у нас змінюється і хочеться чимось здивувати людей.
Бичаче серце, корольок, божий дар. Всього на ділянці Тетяни 6 різних сортів хурми та 3 види гранату.
А это у меня новинки сезона.
А це у мене новинки сезону, ексклюзив. Це у нас екебія. Це вічно зелена ліана. Витримує до 28 градусів морозу. Протягом літа дуже гарними червоними квіточками цвіте. Зав'язує плоди фіолетового кольору, має смак банана і маракуї. А це фісташка, теж новинка сезону, вперше з'явилася. Саджанці невеликі, але на п'ятий-шостий рік вже дають урожай. Єдина особливість – її правильно потрібно посадити. Вона не любить застою води, любить піщані землі.
На площі у 26 соток у Тетяни росте більше 100 видів троянд.
Я вообще цветы люблю. Но сначала как-то вот начиналось всегда по чуть-чуть.
Я взагалі квіти люблю. Спочатку якось починається все потрохи, а потім природно, що розширюємося. І ось спочатку були кущові троянди, потім штамбові, красуні, обожнюю їх, різні кольори. Здебільшого на штамб прищеплюються піаноподібні троянди, бордюрні, ті сорти, які цвітуть протягом літа.
На досягнутому Тетяна не зупиняється в мріях розширювати своє екзотичне садівництво. У Дубосарському зоопарку готуються до зими. Єноти та тхори одягли зимові шуби. Ведмедиця Маша добре їсть, але в сплячку не збирається. У зоопарку дозволяють годувати тварин, але лише спеціальною їжею.
Кормили морских свинок, кормили.
Морських свинок годували, оленів, косуль. Мені в зоопарку подобається те, що тут багато тварин. Тут олені, вони такі милі.
Іван та Вікторія з Рибниці. Вони мають 5 дітей. У середньої Кіри день народження. Приїхали до зоопарку.
Уже несколько раз сюда приезжаем, нам нравится сюда приезжать.
Вже кілька разів сюди приїжджаємо, нам подобається.
Смотреть на радость, эмоции, все птицы разные, все кого-то даже покормить можно, все так, ну, интересно.
Тут дуже цікаво, класно. Радість, емоції, птахи різні. Когось навіть годувати можна. Цікаво.
А Поліна та Вова тут постійні відвідувачі, люблять годувати тварин сухарями та морквою. Директор зоопарку Петро Більський готує для них окремі стаканчики з їжею. Знає, що діти прийдуть і допомагатимуть йому. Вову, коли підросте, запросив працювати до зоопарку.
Потому что я люблю.
Тому що я люблю дуже звіряток. Подобаються Катя ослиця, оленя Бембі.
Оленя Бембі, якого знайшли минулого року посеред поля, вже зовсім велике. А ослиця Катя на Новий рік стане мамою. Для неї вже підготували теплий вольєр. Єнотисі Лолі холод ні по чому. Наїла вагу і вже у зимовій шубі. Для лісового тхора на прізвисько Ракета звели будинок.
Это у него Жилой дом.
Гамак.
Это у него дача.
Це в нього житловий будинок, а це дача із гамаком.
А ведмедиця Маша хоч і стала менше їсти, але у сплячку не збирається. Сьогодні грілася на сонечку.
Обычно медведи на свободе совсем не кушают.
Зазвичай на волі ведмеді взагалі не їдять, а тут щодня ми даємо потроху і навесні виходить вона вгодована, не худа.
Днями у зоопарку буде переселення. У теплі квартири переїдуть дрібні гризуни, анаконда Жана та деякі папуги. Решті утеплять приміщення. Взимку зоопарк також працюватиме щодня, окрім четверга. Вхід 35 рублів. Гроші йдуть на корм тваринам. Де відпочити у Придністров'ї у листопаді? Є кілька варіантів. Цієї неділі 10 листопада антистрес-екскурсія на північ Придністров'я, Рибницький район, Білочі. Зупинка біля стародавнього водяного млина. Після у Вадатурково, там прогулянка фермою, майстер-клас тваринництва та обід. Далі до Кам'янського району, Рашків, католицький собор, синагога, Покровська церква. Фінал – чаювання біля Дністра. 17 листопада є дві подорожі. Маршрут Строїнці-Рашків та Ягорлик-Роги. Прогулянка осіннім заповідником, осінні краєвиди. У Рогах водоспад та скельний монастир. А 23 листопада екскурсія до таємничого світу Валя Адинки, це Кам'янський район. У програмі сходження до головатого каменю, лісові стежки, грот Кармалюка. Екскурсії є на сайті «Білет ПМР». Кешбек додається.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках.